Закарпаття. Брат разом із сестрою дерев'яною качалкою забили рідну матір до смерті, поки та спала. Оголене тіло неньки діти викидають в річку. Те, що згодом розповіли поліції, ці двоє підлітків просто шокує, адже наступного дня вони планували позбутися і батька.
Вбивши матір, вони закутали її в одіяло, винесли з будинку. На відстані 1 кілометр віднесли до русла річки Ріка, де, роздягнувши, скинули у воду. Вони вважали, що жити без батьків їм буде легше і добре.
Чоловік із Рівненщини після звичайної сварки вхопив сокиру і щосили почав рубати рідну матір. Він майже відтяв їй голову, пошматував живіт та руки, а коли йому здалося, що ненька померла, він відволік її тіло на двір і вирішив закопати у городі. Жінку врятувало лише диво. Страшну картину побачила сусідка і викликала копів. Свого звірячого вчинку нелюд так і не пояснив.
Я думаю, що їй дуже пощастило, так як це було розрив гортані повний. І дихала вона через отвір, який був нанесений на шиї, дихала вона сюди, тому що там повністю були пошкоджені верхні дихальні шляхи.
Нечувана жорстокість дійсно вражає. Як діти змогли так по-звірячому вбивати ту, яка дала їм життя? Психологи називають це синдромом безкарності та байдужості, навіяної саме батьками. Коли дитину не навчили, де межа добра і зла, і коли вона сама намагається знайти винного у своїх нещастях та розчаруваннях, і, звісно ж, знаходить серед тих, хто найрідніший.
Вот это вот жестокое поведение по отношению к другим, да, и убийство, это же, ну, не наказание кого-то за то, что в твоей жизни что-то не так.
Можливо, дорослі не просто не навчили, а й самі закінчені циніки. Свідомі жінки вчиняють зі своїми дітьми таке, що волосся на голові стає дибки. Через це декого навіть важко назвати матерями. 9 місяців носила під серцем і продала як звичайний товар. 33-річна жінка шукала, кому ж віддати своє немовля, ще як була вагітною. Породілля оцінила свою новонароджену доньку у 15 тисяч гривень, але дитині пощастило. Покупцями виявилися правоохоронці, які одразу затримали цю бездушну бізнес-леді.
Просто що я дійсно думала, що вона в сім'ю попаде, що їй там, ну, краще буде, чим.
А ви взагалі не думали, що ця дитина, можливо, потрапила би на органи?
Я питала. Я при останній зустрічі з ним, то я питалася, що чи собі беруть, чи на органи. Він так, ну, якби він мені показався нормальним, порядним.
Матір Зозуля із Львівщини вирішила особливо не перейматися схемою, як позбутися небажаного немовляти. Жінка просто спакувала рідну доньку в торбу і залишила її на автовокзалі. І не будь-де, а в камері схову, аби страждальний плач дитини ніхто не зміг почути. Без повітря в сумці мала пробула 1,5 години. Вражає те, що 30-річна Оксана, яка вчинила так із своєю рідною дитиною, мала все – заможне життя, чоловіка, сина та двох доньок.
Хлопці, пасажири почули, що думали спочатку котеня, а потім кажуть: "Леся, піди, каже, в тебе в камері, напевно, каже, дитина плаче". Побачили, що і сумка ворушиться. Леся відкриває сумку, а там дитина кулачок смокче.
Викидають як непотріб, знущаються і б'ють. Що штовхає жінок на таке моральне, а інколи навіть фізичне каліцтво власних дітей? Багато хто погодиться, безвихідь і страх. Страх не дати гідного виховання і не мати змоги забезпечити своє чадо.
Понимание мамы того, что вот этот ребенок в ее жизни навсегда, наша жизнь меняется, да, и мы уже начинаем строить наше будущее с нашим ребенком. Если этой картинки у беременной мамы не появилось, естественно, она избавляется от своего ребенка.
Але більшість матерів бореться із величезними труднощами і виживає разом із дітьми. Руслана Олійник, мама-одиначка. Чоловік покинув жінку із трьома маленькими синами на руках. Вони тісняться в однокімнатній квартирі. Суд змусив батька сплачувати аліменти, але чоловік відмовляється допомагати своїй колишній сім'ї.
Він має платити 2000 гривень аліментів, але він не доплачує. Ну, він дуже рідко коли бачиться з дітьми. Може раз, може на півроку, може деколи і раз на рік.
На роботу Руслана піти поки не може. Середній син Олег із народження інвалід, і за ним потрібен постійний догляд. Єдина надія на державу, але виплати на малюків мізерні. На хворого сина жінка отримує всього 1300 гривень на місяць, плюс трохи більше тисячі виплачують для наймолодшого Остапа. Але ці гроші лише до вересня, бо тоді дитині виповниться 6, і йому доведеться йти до школи, де платити треба за все.
Собі майже всьому відмовляє, тому що все, що можливо, у нас більша частина коштів іде на продукти, а решта, що лишається, це на комунальні. Наші основні кошти 2,5 тисячі гривень, ну і важко чотирьом людям на ті гроші жити.
Жінка зізнається, якби жили лише на таку щедру допомогу від держави, вони би пішли по світу із простягнутою рукою. Єдиний порятунок для неї – волонтери. Вони купують одяг, їжу та навіть дитячі іграшки. Але меценатів мало, тому й кидаються українські жінки від безвиході у злочинні крайнощі, гублячи і себе, і дітей через те, що законодавцям та урядовцям від когось залежить доля матері та дитини, просто байдуже наше майбутнє. Ніхто з них не хоче думати про те, що саме зараз чиєсь немовля помирає, бо налякана зубожінням і самотністю мама викинула його на смітник. Згадують лише про День матері, щоби зрештою замінити ним 8 березня. Навіщо? Незрозуміло, адже матір для держави так і не стала особою номер один.